Які банки використовувати у паровому автоклаві Bondareff? У автоклаві можна використовувати банки із твіст-кришками, так і зі звичайною закаткою. Банки розміщуються у цій касеті. Від розміру банок залежить їхня кількість, яку ми можемо розмістити усередині. Касета має 4 рівні регулюємої висоти. Для того, щоб поставити банку у касету, треба послабити кріплення та встановити банку на ярус. В інструкції до автоклаву сказано, що касета вміщує 20 банок по пів літра. Мається на увазі, що це такі банки стандартної форми. Якщо банки мають більші або менші розміри, їх кількість буде відрізнятися. От, наприклад, у мене є такі види банок. Всі вони різної форми та висоти. Бажано, щоб на одному рівні були однакові банки. Тоді касета фіксуватиметься рівно. Але якщо у нас банки різної висоти, то ми на один ярус ставимо одні, а на другий інші. Якщо ж у нас банки різних розмірів, але однакової висоти, їх теж можна ставити на один рівень. Головне слідкувати, щоб банки не виходили за край ярусу, інакше касета просто не стане у автоклав. Касета приходить разом із автоклавом у зібраному вигляді, але вона повністю розбірна. Це дає змогу встановлювати як дуже великі банки, так і зовсім маленькі. Для того, щоб встановити такі банки, нам потрібно лише убрати фіксатори. А щоб встановити такі банки, можна обрати центральну ось. Тож, залежно від розміру та висоти банок, ми регулюємо касету. Ще від об'єму банок залежить час автоклавування. Чим більше об'єм банки, тим довший час автоклавування. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу!